Гроші на вітер або мій досвід у купівлі У Ф смоли, тобто смоли, яка стигне в лампі для нігтів. Загалом купила я її для того, щоб швидше виготовляти адресники для ваших собачок і котів, щоб цей процес був трішки коротшим, ніж я пишу зазвичай чотири-шість днів. Так, виглядає вона ось так. Її змішувати не треба, вона однокомпонентна. Що я можу сказати? Нанесення добре, гарно лягає, рівнесенька, рідесенька, без пухирців, все як має бути. Але є одне але. Ось приклад. Тут просушка три хвилини, тут п'ять. Але заключається в ось цьому. Вона дуже легко драпається. Ось, бачите, це там, де п'ять. З її звичайною епоксидкою такого не відбувається, а ця прям е, здирається ось таким слоєм. Ну, якби для, спеціально для адресників вона мені не підходить, тому що це собачки, які бігають по кустам, е, по деревам, гілки носять, ну, ви самі знаєте, і який вигляд буде мати адресник після ось такого носіння. Це дуже таке, ой, впав, дуже таке неприємне буде. Загалом не знаю, що з нею робити. Придумаю їй ще якесь, може, для контурних ліній, щоб зверху ще наносити епоксидку. Загалом не знаю. Вирішувати вам, купляти чи не купляти, але я спробувала. Ну, таке, коротше.